З дитинства нам розповідають, що той, хто читає багато книг, той дуже розумний. Частково так і є, але сьогодні я розповім, чому це не так, і поділюся з вами своїм досвідом продуктивного читання та запам'ятовування інформації. Крок перший. Робіть помітки та записи. Створення поміток або написання конспекту допомагає краще зрозуміти прочитаний матеріал і краще його запам'ятати. Якщо це бумажна версія книги, то раджу вам обов'язково робити помітки, закладинки тощо. Це дасть змогу в майбутньому взяти книгу і пройтися по головним думкам і ідеям книги. Ще краще робити записи, основні ідеї та підсумовувати інформацію після кожної прочитаної глави книги. Особисто я роблю записи у програмі Obsidian, але ви можете робити там, де вам зручно. Важливо писати своїми словами, наче ви переказуєте другу чи подрузі щойно прочитане. Таким чином ви краще запам'ятаєте інформацію. Крок другий. Намагайтеся застосовувати прочитане в житті одразу. Створення поміток та записів – добре, але якщо не застосовувати прочитану інформацію і поради в житті, то це все було дарма. Користь від читання книг настане лише тоді, коли ви почнете використовувати і втілювати прочитані ідеї в своє життя. Саме практика ідей приводить до вашого розвитку в тій сфері, в якій розвиваєтеся. Вона приводить до покращення навичок і допомагає ще краще запам'ятовувати прочитане. Ось піраміда навчання людини. Саме застосування отриманих знань є найбільшою площею засвоєння і запам'ятовування інформації. Якби ви лише прочитали, то засвоїлося б лише десять відсотків інформації. Крок третій. Повертайтеся і перечитуйте конспект або передивлюйтесь помітки через якийсь проміжок часу. Наш мозок має обмежену ємність пам'яті, тому він постійно перероблює та відбирає інформацію, щоб звільнити місце для нової. За допомогою процесу, що називається забування, мозок відкидає інформацію, яка вважається менш важливою або непотрібною. Німецький вчений Герман Еббінгауз створив криву забування, і виглядає вона наступним чином. Вже через годину прочитаного ми пам'ятаємо близько сорока чотирьох відсотків інформації, а вже через тиждень пам'ятатимемо лише чверть прочитаного. Саме тому, хто лише читає, не робить помітки і не конспектує основні ідеї, не такий вже й розумний, за кого його вважають. Але за допомогою інтервального повторювання ми можемо пам'ятати більшість інформації протягом довгого часу. Повторювати матеріал потрібно все рідше і рідше, з кожним часом збільшувати інтервал повторювання в декілька разів. Наприклад, через день, потім через три, через тиждень і через місяць. А в цьому вам допоможуть ваші записи і помітки. Не потрібно прочитувати кожен раз цілу книгу, це був би дуже великий об'єм інформації. Потрібно лише пройтися по основним моментам, котрі ви виділяли і записували під час читання книги.
Таким чином можна запам'ятовувати не лише інформацію з книг. Цим методом можна закарбувати в нашій пам'яті будь-що – відео з Ютубу чи матеріал, отриманий на лекціях в університеті. Сподіваюсь, це було корисно. До зустрічі в наступних відео.